Привіт! Ви на YouTube-каналі компанії finevolution, я Наталія Гайкалова, і якщо вам подобається наше відео, ставте лайк, тицяйте дзвіночок і підписуйтесь на наш канал, і таких цікавих відео буде ще більше. Ми думали, про що поговорити сьогодні, і, напевно, багато хто з вас чули, що у Литві заборонили в'їзд росіянам на російських номерах. Тому ми і вирішили, давайте поговоримо про як розпочати бізнес у Литві. По-перше, потрібно розібратися, чому Литва настільки приваблива для іноземного бізнесу та інвесторів. По-перше, звісно, завжди мова йде про оподаткування. І по рейтингах Doing Business Литва посідає одне із перших трьох місць, тому що корпоративна ставка оподаткування, Corporate Income Tax або податок на прибуток складає 15%. При тому, що середня за показниками ОЕСР складає десь у Європі 23,6%. Тому, безумовно, Литва з точки зору оподаткування є досить привабливою. А ще й зважаючи на те, що для мікропідприємств або сільськогосподарської отраслі ця ставка податку може складати 0 або 5%. Але про це ми поговоримо пізніше. Також Литва приваблива ще й тим, що 99% державних послуг можна отримати онлайн. І у 2021 році Литва анонсувала та запустила програму e-Residency, аналогічно до естонської. І хоч естонська існує вже досить багато років, з 2014 року, і має більш розгалужену мережу дистанційних точок видачі карток та більше різного функціоналу, тим не менш Литва встала на цей шлях і також йде крок за кроком для того, щоб максимально діджиталізувати свої всі державні послуги і зробити відкриття та саппорт бізнесу ще зручнішим та комфортнішим. Також Литва є привабливою через те, що вважається однією з економік в ЄС, яка розвивається найшвидшими темпами. І, безумовно, що у Литві немає якихось обмежень для іноземців стосовно відкриття чи саппорту бізнесу іноземцями, тому обмежень немає, а значить, можна сміливо реєструвати там бізнес. У Литві є декілька форм ведення бізнесу. Це відкрите акціонерне товариство, це закрите акціонерне товариство, це повне господарське товариство, індивідуальне підприємство та мале підприємство. Найпоширенішою формою, звісно ж, є закрите акціонерне товариство, але там треба наявність статутного капіталу. Також воно відрізняється тим, що особливостю є, що відповідальність власників обмежена. Треба внести статутний капітал у розмірі 2,5 тисячі євро, яке з яких 25% потрібно внести на початку реєстрації бізнесу, і потім дається можливість внести залишок протягом 12 місяців. Це також важливий фактор, що власниками закритого акціонерного товариства може бути до 250 акціонерів. І додатково варто враховувати, що всі акції мають бути лише іменні в цьому товаристві. Також альтернативою для фізичних осіб, які звикли, наприклад, працювати в Україні ФОПами і зробили relocate до Литви, можна розглянути дві форми. Перша – це індивідуальне підприємство. Це аналог самозайнятої особи, але зважайте на те, що там вже відповідальність власника не обмежена, відповідно, ви ризикуєте своїм особистим майном чи іншими матеріальними цінностями. І також, але в цьому випадку індивідуального підприємства вам немає необхідності вносити статутний капітал. Альтернативою же можна розглянути таку форму організації бізнесу, як мале підприємство. У цьому випадку ви можете отримати знижену ставку податку, яка складає 5% податку на прибуток, а у деяких випадках ще й 0%. І таким чином мати ту форму організації бізнесу, в якій є обмежена відповідальність для власників малого підприємства. Тепер розберемося з найцікавішим. Яке ж оподаткування компаній в Литві? Стандартна ставка податку на прибуток складає 15%. Вона застосовується, як завжди, у більшості випадків до бази оподаткування, яка складається весь ваш оборот, який надходить на ваші рахунки і ваша виручка, мінус ваші витрати, і таким чином на прибуток у кінці року буде оподатковуватися ставкою 15%. Як я вже казала, цікаво розглянути для мікропідприємств або так званих малих підприємств систему оподаткування, коли якщо у вас, які критерії варто виконувати, якщо у вас не більше 10 працівників і ваш оборот складає менше, ніж 290 тисяч євро на рік, у цьому випадку ви можете сміливо використовувати ставку 5% податку на прибуток, і на перший рік ставку пільгову 0% на прибуток. Але, зважаючи на головний критерій, це те, що ваш оборот має бути до 290 тисяч євро.
Також варто не забувати, що при розподілі дивідендів застосовується ставка на дивіденди 15%. І далі вже потрібно дивитися по конвенції про уникнення подвійного оподаткування, там, де ви є податковим резидентом, яка фінальна ставка буде застосовуватися. Але ми зараз кажемо про базову ставку на дивіденди 15%. Також завжди ми розглядаємо у корпоративному оподаткуванні це ставку податку на додану вартість або ПДВ. В Литві вона складає 21%. І ми пам'ятаємо про те, що коли ми завжди працюємо всередині ринку, а значить, ви будете продавати чи купляти товари та послуги всередині Литви, ви завжди будете використовувати ставку 21%, це буде додатково до суми чи вартості товарів чи послуг. Далі Литва входить в Європейський Союз і, відповідно, при торгівлі послугами чи товарами всередині Європейського Союзу застосовуються стандартні правила директиви Європейського Союзу з ПДВ, а це значить, що ви можете подивитися наш спеціальний ролик про ПДВ в Європі і зробити висновки, яким чином буде оподатковуватися саме ваша бізнес-модель у Європейському Союзі при постачанні чи купівлі товарів чи послуг. А що ж відбувається зі звітністю та сплатою податків в Литві? По-перше, це те, що у нас податковий рік, він завжди у більшості випадків співпадає з календарним роком. Є певні особливості, коли можна обрати для себе і інші термін податкового року – це з 1 липня по 30 червня. Податок необхідно сплатити разом з подачею річної податкової декларації, а дедлайн для подачі річної податкової декларації – це 6 місяців після завершення річного періоду. Тобто до 30 червня, якщо наш період звітний складає календарний рік з 1 січня по 31 грудня. І саме у цей же період ми і сплачуємо податок. А також цікавим фактом є, що у Литві у 2023 році підвищили штрафи, якщо буде знайдено, що база оподаткування була занижена або незаконна була несплата податків, або зменшення суми податків. У цьому випадку сума штрафів складе від 20 до 100% від суми несплачених податків. Раніше це було від 10 до 50%. Тобто робимо висновок, що несплата податків буде коштувати дорого, майже в 2 рази дорожче. Тому обов'язково консультуйтесь з гарними спеціалістами, правильно розраховуйте податки і платіть їх.
Ну і, звісно ж, треба розказати про недоліки. Не може бути коту масляниця і все так круто. А з чим ми стикаємося на практиці? Це в тому є проблема, що для іноземців, які розпочинають свій бізнес на території Литви, є певні нюанси з отриманням ПДВ номеру та відкриттям банківського рахунку. У чому вони є і полягають? По-перше, якщо ви плануєте відкрити свій бізнес, але у ваших планах немає протягом перших місяців відкривати офіс, наймати співробітників, і ви лише будете прощупувати якусь почву, починати свою діяльність, у цьому випадку дуже великий ризик, що при подачі заяви до податкового департаменту стосовно видачі ПДВ номеру будуть певні запитання про ваш реальний бізнес на території Литви. Якщо у вас не буде доказів, що у вас є офіс, співробітники, контракти з контрагентами з Литви, то з видачею ПДВ номеру можуть бути нюанси. Тому, коли ви плануєте свою бізнес-модель на ринку Литви, обов'язково зважайте на цей факт, що часу на те, щоб спланувати свою діяльність, дуже мало і потрібно, коли ви вже зареєструвалися, починати активну діяльність для того, щоб отримати ПДВ номер. А отримання ПДВ номеру є обов'язковим, нагадаю про це. І другим нюансом або недоліком може бути те, що якщо ви плануєте вести бізнес, наприклад, з Литви на ринках Європейського Союзу, Штатів, тобто використовуючи цю компанію більш операційно від без фактичного сабстансу в цій країні, то відкриття банківського рахунку для іноземців може бути значно ускладнено. Це не лише особливість Литви, мабуть, якщо ви цікавитесь тематикою міжнародного ведення бізнесу, ви знаєте, що проблема з відкриттям банківських рахунків існує давно і лише набирає обертів. Тому Литва, на жаль, не виключення, і ви маєте бути готові до того, що банк задасть дуже багато запитань і потрібно буде надати пояснення стосовно вашого бізнесу, контрагентів, ведення фактичного реального бізнесу на території Литви, і у тому випадку, можливо, є всі шанси на успіх відкрити банківський рахунок у Литві. Ну, може закінчити щось також з темою, що росіян не пускають, а всіх нормальних людей пускають. <laughs>